Готуємо шоколадний чизкейк «Дубайський шоколад» з карамеллю. Спочатку підготуємо основу для нашого чизкейку. Просіюємо в миску всі сухі інгредієнти. Борошно, цукрову пудру, кукурудзяний крохмаль, какао та мигдалеве борошно. Додаємо сюди дрібку солі та холодне вершкове масло. Перетираємо все це руками в крихту, добре розминаючи масло руками. Не повинно залишатися окремих шматочків масла. Все це повинно добре вмішатися в суміш. Далі додаємо сюди яйце та ще раз все перетираємо. Ось така волога крихта в нас виходить в кінці. Перекладаємо крихту на деко, застелене пергаментом. Розподіляємо рівномірно по деко. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 150 градусів, час випічки 20 хвилин. Перекладаємо крихту в окрему миску. Якщо крихта ще гаряча у вас, то додаємо нерозтоплене вершкове масло, а якщо вона вже охолонула, тоді додаємо розтоплене вершкове масло та все поєднуємо. Краще перебити на блендері, бо руками якось не дуже виходить. Ось така однорідна крихта в нас вийшла. Форма для випікання, діаметр 16 см. Вона в мене без дна, тому я по дну простелила фольгою. Якщо у вас форма з дном, то на дно покладіть пергамент. Викладаємо пісочну крихту в форму та формуємо дно і бортики. Неважливо, як ви це будете робити, ложкою, руками або стаканом. Мені найпростіше все-таки робити стаканом, просто по колу притискаєте всю цю крихту до стінок. Ось так гарненько вийшло. Ставимо поки в холодильник, а самі будемо займатися начинкою. Беремо вершковий сир. Найчастіше я використовую для чизкейків сир Хохланд, але можна і інший. Сьогодні я змішаю такий і Філадельфію. Викладаємо його в миску, додаємо сюди цукор та перемішуємо все добре вінчиком, щоб не було грудочок. Додаємо яйця. Ще раз все перемішуємо. Далі додаємо вершки, перемішуємо. Контролюйте, щоб не залишилося грудочок. Повинна вийти однорідна маса. Наприкінці додаємо розтоплений негарячий шоколад. Температура шоколаду приблизно повинна бути десь як температура тіла. Та ще раз все поєднуємо.
Отримуємо ось таку гладеньку блискучу масу. Дістали нашу основу з холодильника, ставимо її одразу на деко та перекладаємо сюди сирну начинку. Розрівнюємо поверхню. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 130 градусів, режим верх-низ. Час випічки буде складати приблизно 100 хвилин, але завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. Приготуємо карамель. В кастрюлю додаємо цукор та нагріваємо на помірному вогні до янтарного кольору. Легесенько його поправляємо, щоб він рівномірно розтопився. Все, наш цукор вже розтопився. Додаємо сюди вершкове масло та все ретельно перемішуємо. Коли масло вже розтопилося, додаємо вершки. Проварюємо ще хвилину і вимикаємо. Все, наша карамель готова. Для хрусткої начинки беремо тісто кадаїфі. Рецепт цього тіста ви можете подивитися в рецепті дубайського шоколаду. У мене там є рецепт приготування такого тіста. Беремо тісто та ріжемо його на дрібні частинки. Чим дрібніше ви поріжете, тим хрусткіше воно буде. Підсмажуємо тісто на вершковому маслі до золотистого кольору. Все наше тісто готове, виключаємо його та охолоджуємо. Змішуємо тісто з карамеллю. Наш чизкейк уже випікся, він такий доволі рухомий всередині. Залишаємо його охолонути при кімнатній температурі, а потім поставимо в холодильник на ніч, а завтра вже будемо далі з ним працювати. Мій чизкейк простояв цілу ніч в холодильнику, він вже стабілізувався. Викладаємо зверху хрусткий слой. Поставимо ще на півгодинки в холодильник, щоб цей верхній слой загустів. За цей час приготуємо шоколадну глазур. Розігріваємо вершки до гарячого стану, але не кип'ятимо їх, та виливаємо на шоколад. Все перемішуємо до розчинення шоколаду. Додаємо холодні вершки та ще раз все перемішуємо. Виливаємо її зверху. Ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Шоколадна маса вже зверху стабілізувалася. Давайте подивимося, який він вийшов.